Званих багато, але вибраних мало. Вибрані – це ті, які приймають, які слухають, які виконують Слово Боже. А звані завжди не мають часу. В них немає часу на зібрання прийти, на молитви не прийти, відеоролик подивитись. Вибрані біжать, спішать, приймають слово, яке їм проповідують, і вони вкусять хліб духовний. Вони отримують Духа Божого, вони отримують Царство Небесне, вони отримують спасіння душі. Чому? Тому що на це прийшов Ісус Христос до нас, щоб ми мали дім Божий, щоб ми наповнялись тут Духом Святим, щоб ми спасли свої душі, і ми тут при землі себе виправили своє гріховне життя. Тому от наші дорогоцінні пастиря, вони нам завжди дають цей хлібчик духовний і завжди звуть нас на пір, в дім Божий. І якщо я спішитиму зараз тут в церкву, на служіння, любитиму Бога, людей Божих, то буде можливість попасти і на пір Божий, коли Ісус Христос прийде за своєю церквою.